22 вересня у бою поблизу Кліщіївки на Донеччині загинув молодший сержант Марк Лазарьонок. Захисник вже мав вагомий досвід боротьби з російським ворогом. Упродовж 14-15 років та починаючи з 2017 року перебував на контракті у Збройних силах України. У нього залишилася дружина, мати, брат та батько, які теж є військовослужбовцями Збройних сил України.
Кам'янчанин Марк Лазарьонок народився 27 жовтня 1990 року. У 2013 році закінчив професійно-технічне училище номер 22. Працював у службі охорони ТОВ «Епіцентр К». Марк – вірний син свого батька Юрія Лазарьонка, кам'янчанина з вагомим бойовим досвідом, який на службі з 2014 року. З Марком у батька був дуже тісний зв'язок. Останній кожного дня писав сину на фронт і з нетерпінням чекав повідомлення чи дзвінка. Військовослужбовець 93-ї бригади Збройних сил України «Холодний Яр» із позивним «Джонік» був одним із кращих фронтових друзів Марка. Хлопці познайомилися у 2022 році, разом обороняли Харківщину, а потім відбивали атаки ворога в пекельному Бахмуті.
Відмітив би його унікальну хоробрість і сміливість, яка заслуговує, мабуть, окремої похвали. Це дуже був дуже і дуже мужній, який вмів за собою вести людей, який дійсно вмів захищати Україну. Марк – це був людина з великої букви.
Захисник став свідком загибелі Марка від пострілу ворожого танка. Каже, обов'язково помстяться за підступну смерть дорогого побратима.
Коли загинув Марк, плакали всі. Чоловіки теж плачуть, як кажуть, тільки там десь, де ніхто не бачить. Настільки ми, не передать, мабуть, і словами. І низький уклін і батькові, і матері за такого сина. І ми завжди його будемо пам'ятати. Завжди. Поки ми є на цьому світі.
Цієї весни за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Марк був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Відзнака надається за героїчні вчинки, а їх, за словами знайомого родини Лазарьонків Максима Дорофєєва, захисник зробив багато.
Він був дуже відповідальний, брав на себе певні такі військові справи, які ще, може, не досить знав, але відчував це і йшов вперед, вів за собою побратимів і билися хлопці до кінця. Україна може лише пишатися, що ця земля народжує героїв, які дійсно ніколи не вмирають.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.